Діти, доброго ранку! Сьогодні я до вас завітала не сама. Давайте привітаємось. Знайомтесь, зайчик-побігайчик. У мене та зайчика сьогодні прекрасний настрій. А у вас? Погляньте, скільки різних смайликів. Ось і сумний, і радісний тут є, спокійний і шокований, замріяний і сором'язливий. А ви оберіть кожен свій. Погляньте, діти. Зайчик-побігайчик запрошує нас до себе в гості. Давайте завітаємо до нього. Гляньте, що це за коробки? Зайчик-побігайчик, чому ти засмучений? Діти, з'ясувалось, що зайчик-побігайчик купив дуже багато різноманітних домашніх помічників. А що робити з ними, він не знає. Давайте допоможемо йому. Відкриємо першу коробку. Що у нас тут? Пилосос. А для чого нам пилосос? Він збирає сміття, пил, чистить килими. Чудово! Давайте поглянемо, що в наступній коробці. Що це у нас? Пральна машина. А для чого нам потрібна пральна машина? Вона пере білизну. А яку білизну пере пральна машина? Правильно, брудну. А якою стане брудна білизна після прання? Звичайно, вона стане чистою. А яка вона буде ще? Мокра. Правильно, її потрібно висушити. Діти, скажіть, а як у вас вдома сушать мокру білизну? Так, зазвичай її розвішують на двір, де вітерець уже сушить її. Добре, дітки, а давайте тепер покажемо, як дує вітерець на білизну, коли її сушить. Давайте разом спробуємо подути на білизну. Молодці, які ви шумні вітерці! А давайте спробуємо ще раз.
Ф. Як у вас добре виходить? Ідемо далі. Погляньте, а що сховалось в третій коробці? Так, праска. Навіщо прасувати нам білизну? Для того, щоб вона була охайною. Якою праскою прасують білизну? Холодною чи гарячою? Звичайно, гарячою. Молодці. Погляньте, яка у нас висока коробка. Що ж в цій коробці? Холодильник. А що він робить? Зберігає харчові продукти. Молодці. Що це у нас, діти? Телевізор. А для чого нам потрібен телевізор? Правильно, для того, щоб переглядати новини, мультики, фільми і багато-багато різного. Чудово! Ви гарно впорались з цим завданням. Допомогли зайчику-побігайчику. Давайте виконаємо вправу на розвиток дихання та голосу, яку нам запропонував зайчик. Давайте будемо повторювати за мною. Ос, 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 пил збирає пилосос. Он, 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 задзвенів телефон. Ина, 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 пере пральна машина. Ик, ик, ик. У кухні холодильник. Ізор, ізор, ізор. Ми дивились телевізор. Добре, молодці. Тепер зайчик-побігайчик пропонує нам гру. До картинок з побутовою технікою необхідно підібрати відповідні за смислом картинки з нижнього ряду. Тож пограємо. Давайте поглянемо, що у нас тут є. Холодильник, праска, пральна машина та пилосос. А що в нас є в нижньому рядочку? Брудний одяг, продукти, сміття та погладжений одяг. Чудово! Давайте подумаємо, З чим ми поєднаємо холодильник? Звичайно, з продуктами. А для чого нам потрібна праска? З чим ми її поєднаємо? Звичайно, з погладженою білизною. А як нам допоможе пральна машина? З чим ми її об'єднаємо? Так, з брудним одягом. Вона його попере. Добре, а для чого нам пилосос? З чим ми його об'єднаємо? Звичайно, з горкою сміття. Ми за допомогою пилососа приберемо його. Молодці! Тепер давайте пограємо в гру «Один багато». Погляньте. З лівого боку у нас праска. А що буде з правого боку? Правильно, діти, праски. А що робить праска? Прасує тканину. А що роблять праски? Прасують тканину. Добре, чудово. Йдемо далі. Що це у нас, діти? Один пилосос, багато пилососів. Добре, діти. Молодці. Для чого нам потрібен один пилосос? Що він робить? Пилосос чистить килим. А що роблять пилососи? Пилососи чистять килими. Добре, чудово. Давайте поглянемо, що у нас на цій картинці. Фен. Один фен. І багато фенів. Добре, чудово. Що робить один фен? Сушить волосся. Що роблять фени? Сушать волосся. Молодці, дітки! На сьогодні наше заняття закінчується. Зайчик-побігайчик дякує вам за допомогу. Ви великі молодці. До наступної зустрічі!